Привіт, друзі! З вами на зв'язку Тетяна Мердух. І сьогодні я хочу вам розповісти про таку новину в AdClickXpress. Новий відсоток. Тепер AdClickXpress платить 10% в день, а це 60% в тиждень. Ось така подія велика сталася. І ще одна така подія, що скоро буде рестарт цього проекту, і ну, проект цей дозволив, що свого, ну, на даний момент, що свого, ніби, які гроші у вас є на аккаунті, ви можете купити на цьому якісь пакети, але вони вже не будуть вам приносити 1% в день і піввідсотка, ну, 1% в будні і піввідсотка в вихідні, а будуть так як і зараз, 10% в день будуть приносити. І так як зараз, до речі, з цим, що буде скоро рестарт цього проекту, виводи виводяться дуже повільно, то я би краще рекомендувала вам з свого балансу в цьому проекті просто купляти нові пакети, щоб вони були. Ось, давайте я вам це покажу. Я вже, до речі, сьогодні такий процент. Покажу, що я сьогодні для провірки, чи дійсно так, що як я купляю з свого балансу тут і будуть платити 10% в день, і це правда. Я сьогодні купила один пакет якраз, що приносить 10%. Тобто один пакет за 10 доларів буде приносити мені кожен день 1 долар. Добре. Також в мене є три пакети, що приносить 9 доларів в день, і один, що 7 приносить відсотків в день. Добре, давайте я вам покажу, як це зробити. Насамперед потрібно натиснути на My Wallet, тобто на мій кошельок або гаманець. Ось, на даний момент в мене 33 долари 60 центів. Я можу купити собі три пакети. Що ж, для цього нам потрібно зайти на Add Packages, там, де ми і були, і натиснути Buy Ad Packages. Ось, і у нас зразу крапочка поставилася там, де у нас є гроші, три пакети. Добре, натискаємо, тут зразу система автоматично три прописала, і ми натискаємо кнопку Purchase.
І також Confirm натискаємо. І в нас пише "You have successfully purchased 3". Ну, ми успішно купили 3 пакети. Добре? Давайте зараз зайдемо в Add Packages, подивимося. І дійсно, у нас додалося 3 пакети, і тепер у нас є 3, ой, 4 пакети, які будуть приносити нам 4 долари. Також у нас є, що приносить 2,7. Ну і разом всього в день буду я получати 7 доларів 80 центів. Це в будні дні, і в вихідні дні буду получати 3 долари 90 центів. І як бачите, на рахунку в мене 3 долари 60 центів. Ну, якось так. Принаймні це набагато краще їх вкласти тако, ніж і так ви будете чекати на вивід на даний момент тиждень, а то і більше. Ну, я думаю, що все буде добре з цим проектом. Говорять, що там ніякі пакети анулюватися не будуть, що все буде добре. І, в принципі, пакети, що мають 10% в день, вони за 10 днів вже відробляють, ну, не за 10 днів, і за 11 днів вам повернеться ваш вклад. І потім ви будете вже получати відсотки. Ну, це просто неймовірно, дійсно дуже класна подія. Ага, от чуть би не забула, потрібно ж натиснути на Get Paid Now і проклікати рекламку, щоб отримати свої, ну, гроші, адже ми купили пакети і можемо сьогодні ж вже і отримати ці 4 долари. Давайте це і зробимо. Натискаємо Done. Давайте ще одне натиснемо. І все, Done. Закриваємо, 8 переглянули, натискаємо Get Paid Now. І ми бачимо, 4 долара нам зарахували. Все класно. Натискаємо Close. Натискаємо на My Wallet, було 3,60, стало 7,60. Все супер. Бачите, воно платить. Правда, зараз з виплатами трішки проблеми, але я думаю, все налагодиться, все буде добре. Тому посилання є внизу під цим відео. Якщо ви не зареєстровані, зареєстровуйтеся. Зараз відсоток просто суперовий. Також, якщо у вас є якісь запитання, пишіть під цим відео, я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Всім дякую за перегляд, всім па-па!
Break it, break.